Доброго дня, шановні друзі. YouTube канал Микола Лис завершує сьогодні посилання на відеотрансляції одного з київських каналів з дивною назвою Є, як Є, три там букви якісь, Є, У, Є. Спорт Лайв. Трансляції, на жаль, глухонімі, тобто нікому взагалі хоча б включити звук з залу, або я вже не кажу про те, що прокоментувати, хоча б назвати назви команд та склади команд, і який рахунок відбувається, бо немає плашки з цієї позиції. Ну, ось такий він офіційний транслятор всеукраїнського, як назвали організатори, всеукраїнського турніру пам'яті Георгія Поддєнєжного, або, як там пишуть, ГД Поддєнєжного. Ну, тим не менше, іншої нема, і це є єдина можливість подивитися, як зіграла команда Вінницької обласної СДЮШ. Ось вона, ось тренер Васиф Талибов. Пізніше у текстових матеріалах дам склад команди. Це фінальний матч меморіалу Георгія Поддєнєжного 2025. Зустрічається Вінницька обласна СДЮШ ШВСМ, я там додаю. Хтось прибирає цю назву ШВСМ. Ну, це вже в деталях, так би мовити. Яка команда грає проти вінничан, не знаю. І <laughs> ніхто не знає, знає тільки, я не знаю, хто там. Ну, тим не менше, фінальний матч, боротьба за золото. Це матч, який відбувся 21 вересня 2025 року у Києві, в унікальному по-своєму спорткомплексі Sunrise, де одразу, наскільки мені відомо, чотири майданчики волейбольні було задіяно. Зараз вони трансформувалися в два. І ми його побачимо. І давайте підтримаємо наших хлопців, вінничан. Ось вони зараз з'явились. Сьомий номер Данило Шульга, шостий номер Ярослав Прокопов, 10-й номер В'ячеслав Кушнір, 20-й номер це, напевно, Денис Фабрика, да? Ліберо Віталій Христофор і третій номер Олександр Нечипорук. Роман Левицький ще є на майданчику. Має бути. Ну і Артем Кримовський десь там у запасі. Напевно, всіх назвав я. 10-й номер це Роман Левицький, десь є ще В'ячеслав Кушнір. Ну, ось так. Васиф Талибов, майстер спорту, тренер цієї команди. Ну і фінальний поєдинок. Посилання нижче в опису.
Посилання. А дивитися цю трансляцію необхідно з 3 години 46 хвилини, щоб не ганяли ви даремно. 3 година 46 хвилин — це початок цього матчу. Все, Олександр Мазан, Микола Лис, YouTube канал. От таким чином намагається донести вам інформацію про те, як грали вінничани в Києві на престижному меморіалі Георгія Дмитровича Поддєнєжного. Ось він, Георгій Дмитрович. Все, приємного перегляду.